Всім привіт! Знаю, що серед вас є такі ж вперті і амбітні, як і я. Тож чи готові ви прийняти виклик і довести, що заробіток без вкладень – це реально? Настав час перейти від теорії до практики. Я підготував марафон, який можна буде пройти в будь-який момент. Протягом 2 місяців ми крок за кроком працюємо з кранами з топ-п'ятірки мого рейтингу та додатково можемо проходити перспективні аірдропи. Але, чесно кажучи, по аірдропам результат можна очікувати набагато довше, тож в першу чергу працюємо з кранами. Мета проста і чітка. Вийти на результат за ці 2 місяці від 10 тисяч до 500 тисяч сатош біткоїна. Це за поточним курсом від 10 до 600 доларів. І робити це можна паралельно з роботою, навчанням або ж домашніми справами. Це не просто експеримент, а реальна перевірка, скільки можна заробити без вкладень, виділяючи мінімум часу. Я починатиму з наступного тижня, тож якщо ви готові йти разом зі мною, напишіть у коментарях. Протягом цього тижня мені буде приємно відчувати, що ми команда. А ще приємніше дійти до фінішу разом і також бачити ваші результати. Якщо ж ви дивитеся це відео набагато пізніше від моменту запису, це не є проблема. Ви можете пройти цей виклик самостійно будь-коли. А коли отримаєте результат, поділіться ним у коментарях або на каналі. Це буде мотивацією для інших, а також покаже, що ви змогли. Тож починаємо. Успіху вам!